Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за камерою Валік. І сьогодні тема нашого відео така більш блогова історія сьогодні буде. Сьогодні зачепимо декілька тем. Перше, що хочу сказати, у нас сьогодні в роботі автомобіль Lincoln Nautilus, ви його трохи пізніше побачите, на ну, майже максимальний комплекс послуг. Да? Це і, і детейлінг салону, і полірування, і очистка дисків, і керамічне покриття, і тому подібне. Екскурсію я проведу трохи пізніше. Ще також по плану в цьому відео ми зробимо, ну, типу, у нас зараз перерва, ми е, нанесли кераміку, і в нас зараз є, типу, інтервал чотири години, поки вона всохне перед наступним шаром її покриття. Ми замовили собі обід, що конкретно ми також вже пізніше трохи покажемо, і, і зробимо огляд на те, що нам приїде, побачити, як їдять роботяги, які працюють своїми руками жорстко, серйозно і професійно. Так, отже, кераміка в нас стигне, у нас є приблизно три годинки до того моменту, коли вже можна наносити буде другий шар. В цей час ми замовляємо собі обід, як я вже й казав, з закладу, який називається ось Чин-Чин. Ми замовляємо курку в кисло-солодкому соусу та том-ям на кокосовому молоці з креветками. Це все в сумі, типу рис у кисло-солодкому це двісті шістдесят вісім гривень, том-ям з креветками двісті дев'яносто вісім гривень. Там двісті шістдесят вісім гривень за, за курку в кисло-солодкому, бо там ще рис також, також ми обрали. Всього до сплати буде п'ятсот шістдесят шість плюс доставка шістсот п'ятдесят гривень буде. Тому ми зараз замовляємо, ми чекаємо, через годину приблизно воно буде. Ми поки ще щось поробимо, обов'язково тут ще хватає роботи. Тому ми чекаємо їжу, зробимо на неї також такий міні-огляд, потім ще покажемо фінальний результат того, як, як ми зробили ну, роботу, нанесення кераміки, антидощу і тому подібне. Тому не перемикайтесь, це все буде. Так, ну перше що? Наутілус, автомобіль американський, ось тут нанесений антидощ, ну, як бачите, його залишилось тільки розполірувати, до цього скло було якісно очищено, ну, тобто все зроблено по, по всім канонам, по всім методичкам. Наприклад, кузов також полірований, все, все дуже гарно, сюди ще буде лягати кераміка, взагалі ефект буде дуже-дуже класний. Це також вам пізніше в цьому відео покажемо. Що ще по... Е, наклеїли плівку е, захисну. Сюди о, отак вона виглядає. Наутілус, фірміна, заводська. Е, да, тепер давайте до салону безпосередньо перейдемо. По салону були тут в такому дуже плачевному стані сидіння, дуже брудні, пересушені, все почищено, все законсервовано, все виглядає дуже класно, дуже дорого. Е, сама приборна панель, кермо. Автомобіль з Америки, йому вже п'ять років. Стан його був доволі поганий. Тут є там певні пошкодження, певні недосконалості ці під час транспортування виникли. Але, ну, як бачите, все інше доведено до стану майже нового. Тобто вся приборна панель, все законсервовано, все дуже гарно виглядає.
Прям мені, мені прям дуже подобається. Да, ну загалом тут, ну, все почищено, і козирки, і стеля також була в дуже такому неприємному стані, все, все вичистилось, всі плями пішли. Ну, стан автомобіля максимально наближений до, до нового. Тобто автомобіль начебто як новий. Займаємось такими послугами. Якщо ви на нашому каналі вперше, це все можемо зробити. Вам можете перейти в описі, є наш дірект, написати нам, проконсультуватися по тому, що вас цікавить, і може записатися до нас, і ми зробимо з вашим автомобілем так само. Донаносимо кераміку, е- і вже десь має приїхати доставщик з їжею. Ми чекали доставку приблизно годину. Везли це все аж з Гуліверу сюди до Деміївської, це як доволі далеко, тому ще поки заклад приготує, я думаю, це як більш-менш окей. Тільки що одне, я сподіваюся, страви не охололи за цю годину, поки їх везли. Зараз це все і перевіримо, в принципі. Я буду робити огляд на е, том-ям, а Валік, я теж його буду знімати, він теж буде щось казати, буде робити огляд на... Що ти замовляв там ще раз?
Курку в кисло-солодкому.
Курку в кисло-солодкому. Будеш робити огляд на курку у кисло-солодкому соусі. Приборчики є, це твої, які ти замовляв. Вилочку тобі, а мої де? Воно тепле. Суп навіть гарячий. Але я суп їсти не можу, бо тут одна виделка. Всім дякую за перегляд. Не рекомендую за, в заклад Чин-Чин щось, в принципі, звідти замовлять, бо я просто залишаюсь без їжі. Я не можу поїсти грьобаний суп. Покласти виделку до супу. Ну це яким ідіотом треба бути? Я, ну, типу, я, я не знаю. Так, все, тепер я знімаю Валіка. Валік буде робити огляд на свою етот, бо в нього є виделка, він зможе це поїсти.
Всім привіт, не бачились. Я весь час був тут, ви просто не знали. А, чо я сміюсь? Бо просто зазвичай от Женя — це я. Це зі мною така фігня трапляється. І тому я сміюсь, бо сьогодні це не я, хоч колись. Цікаво, чому у нас два риса? Ти теж замовляв рис?
Не.
Бо у нас є два риса, хоча ми замовляли один рис до моєї курки в кисло-солодкому. Що ми тут бачимо? Ну, курочка в соусі. Думаю, в кисло-солодкому все-таки. Хоча я вже в них ні в чому не впевнений.
Пахне, пахне дуже сильно.
Пахне олією насправді. Ну, бо вона в фритюрі смажилась. І рис. Що рис? Рис теплий. Це хоч щось. Диви, ось цією стороною, отак.
Ага.
Дивимося, що рис. Ну, такий. Розсипається, наче зварений. Я не знаю. Беремо шматочок курочки в соус, трохи рису.
Це не найкраща курка в кисло-солодкому, яку я їв. Але і далеко не найгірша, бо буває яка-то така лютейша фігня. В принципі, один, єдине, що мені не подобається, це те, що ну прям дуже пахне олією. Ну, типу, цей запах олії з фритюру, от він прям, ну, він дуже сильний. А особливо, коли їси, то відчуваєш, прям, прям смердить. Я б сказав, що це... Ні, але насправді, блін, це з доставки.
Тепло.
Тепле. Знову ж таки, чому я обрав цю страву? Бо я розумів, що вона найбільш, ймовірно, доїде нормальною. Типу, я не люблю на доставках замовляти те, що апріорі, ну, типу, не може доїхати на доставці. Те, що їсти треба зразу. Що, я думаю, я зараз візьму камеру і Женя спробує курку в кисло-солодкому.
З однієї вилочки, як команда, як в дитячому садочку.
Ну, ми ж, ми ж, ми ж команда.
Ми з Валіком з одного дитячого садочку, якщо що. Що, ну, типу, для мене пахне. Да, ладно, я тепер розумію, про який запах олії ти кажеш. Я тепер також його відчуваю, паралельно, типу, з ананасом. Але воно, типу, ну, так як воно в поєднанні, типу, з ананасом, воно не так сильно прям мені кидається, е, ну, як в мої е, пазурі, да? Як, як це сказати? Рецептори, да, в рецептор. Курочку сюди. Ну, віддає фритюром, тут неможливо так, щоб воно не, типу, не віддавало фритюром, але це окей. Типу, воно не прям занадто сильно. Мені е, соус мені дуже подобається, кисло-солодкий соус. Хоро, ну, типу, хороший. Його важко зробити погано, насправді, але все одно він тут, ну, він тут хороший. Я б сказав, ну, вище середнього. Мені прям подобається. Рис. Рис не солений, це величезний плюс. Я не солю їжу, не люблю соляну їжу, солену їжу. Тому, ну, для мене це прям, це прям дуже великий плюс. Ні, це смачно. Для мене це смачно. Це те, що я, ну, замовив би ще декілька разів, впевнено. Бо страва, як на мене, типу, вона смачна. Так, Валік все-таки на мене тут поругався трохи, ми з ним поругались трохи. Він сказав, що курка непогана, не можна, типу, ставити такі низькі оцінки, тому що тобі не привезли ложку. А я кажу, можна. Бо що це таке? І що? Ну, бо мені зараз треба пить цей суп. Це все має бути, ну, типу, разом. Я маю разом отак черпнути це все і оцінювати вже, ну, його смак. А не так, що я ось зараз виловив креветку, на креветку грибочок, зараз це все з'їм, потім зап'ю і потім скажу, як воно, ну, смачненьке. Або не смачненьке, я, ну, я не знаю. Так, ну по запаху. По запаху нормально. Окей, окей, дивіться. Юшка смачна.
Юшка дуже смачна, вона не надто гостра, бо я надто гостре не люблю. А тут воно в міру гостре і, і розкривається, ну, весь, вся прелість, ну, самого супу. Ну, юшка дуже смачна. Тут я нічого сказати не можу. Зараз ще Валіку дам також спробувати. Вона мені дуже подобається, дуже, типу, розкриває страву. Саме по собі воно тут, ну, типу, просто креветка, просто грибочок. Нічого такого серйозного. А от сама юшка, ну, от важко пояснити її смак. Е, ну, таке там, наче трохи кисле, а наче трохи солодке, при цьому гостре. Ну, загалом дуже смачно.
Загалом, що я ще раз вам подякую за те, що все-таки не привезли ложку, але не мені. Раз, раз. Я не знаю, що сказати. Насправді, походу, це просто не зовсім моя їжа. М-м, креветка гарна, грибочок гарний, бульйон, ну, напевно, він такий має бути. Просто, насправді, ну, не моя страва, мені складно її оцінювати. Я, я не те, що дуже рідко, я ніколи не замовляю том-ям ніде, тому що колись я спробував, приблизно ті ж враження отримав. Напевно, напевно, він гарний. Тут на Женіні більше оцінки, я думаю, вам краще, краще спиратись. Про курку в кисло-солодкому Женя сказав по десятибальній шкалі оцінити. І от я думаю, між шість і сім. І те, і те, знову ж таки, десять – це супер-мега смачно, я просто в ульоті, розрив і все таке. Тобто шість-сім – це в гарному сенсі від шести до семи. Але напевно, напевно шість. Хай буде шість від мене. Але, типу, знову ж таки, на доставку, коли ти працюєш, замовив, воно ось таке приїхало, супер. Я думаю, можна замовляти. Я погоджуюсь з Жені, що, в принципі, я б також таке замовив. Та й все, зараз Женя скаже вам оцінку від себе.
По моїй оцінці, е, курка в кисло-солодкому, якщо бути об'єктивними, ну, типу, чесно, без цього негативного цього після смаку, те, що мені не привезли ложку, і я маю, ну, сьорбати цей суп, ну, я поставлю сім з половиною. сім з половиною курці. Е, це як доволі смачна курка, там Валіку щось там йому жирне, мені, типу, мені окей. Е, цей запах прям фритюру він взагалі не мішає, бо його там смягчає сам, сам запах і сам аромат ананасу. Коротше, мені прям, прям окей. Рис, теж він не солений, великий. Ладно, окей, вісім. вісім балів я поставлю за як їжу із доставки, яку везли годину, і вона приїхала все ще теплою, все ще це дуже смачно. По супу, по супу також, насправді, я поставив би вісім. Е, ну, це справді, ну, смачно. Бульйон і не надто слабко е, тут гострий, і не надто сильно гострий. Да? Оцей, цей баланс я, типу, дуже, дуже люблю, коли, ну, том-ям це все. Креветки, ну, грибочки, ну, звичайні, але, ну, сама суть том-яму – це саме бульйон. І от бульйон тут прям дуже, ну, смачний. Ну, у мене, типу, як дві вісьмірки, можна просто вісім поставити. Типу, від Валіка шість, від мене вісім, але в скобочках е, нуль цілих п'ять десятих балів по десятибальній шкалі.
Да, зараз ми тоді це все швиденько доїдаємо, продовжуємо наносити кераміку. Зараз ще пару кадрів, може, ну, ви побачите, і вже фінальний результат.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single
У нас на каналі є постійна традиція: за кожну вподобайку вашу під нашим відео ми донатимо по одній гривні на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Під минулим відео у нас зараз ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція зберігається, переходьте під відео, ставте ваші вподобайки, ми обов'язково задонатимо і відзвітуємо в наступному відео. Керамічне покриття. На жаль, нам зараз її мочити не можна, воно ще має відстоятись годин дванадцять, а то і добу мінімум для того, щоб воно повністю затверділо. Проте, ну, його гладкість уже на дуже високому рівні. Наносили ми кераміку CarPro, е, да, до речі, в, в два шари, е, і ну, ефект прям реально дуже класний. Ну, дивіться. Фібра майже не тримається, настільки гладенька поверхня. Ну і зовнішній вигляд, я думаю, також бачите, наскільки він крутий, наскільки це все дуже класно виглядає. Всім дякую за перегляд. Це було таке більш відео на, як розважальне таке більш відео і для нас, і сподіваюсь, для вас. Побачимось на, на наступному тижні. Всім пока.